Я не собирався, я хочу поки зняти. Оце дивіться, громадяни українці, груша, якій по легенді 400 років. Не знаю. На висоту вона абсолютно невелика, але діаметр, звісно, то тут і 1,5 метра, мабуть. Може, і більше, не знаю, величезна. Знизу вона величезна, товста, а висоту вона 6 метрів, так геть і невелика. Ну, але така досить велика. От зараз побачите порівняний з людиною. Станьте, пане Владислав, якось отут, з цієї сторони. От дивіться, бачите, як баобаб. Баобаб. Величезна. Величезна груша, не знаю. І, до речі, грушки на ній і зараз є. Гілки такі величезні, що і тримаються. Дивіться, які великі гілки. Які великі гілки, що як вона тримається, я сам не знаю. А оце вона пустила доцю. Чи то зламалося? Величезна груша. 400 років. Що це? 400 років — це ще до Богдана Хмельницького. Ну да. Це село Адамівка, де-то 50 кілометрів на північ від Одеси. Народу тут немає майже. Першу собаку почув і першого барана побачив. Взагалі пустота. Є отакі якісь крутенькі будинки, бачите, ото. Якийсь, може, фермер. А так взагалі все продається. Все продається. Все продається. Нема тут нічого. Ріденькі дома, бачите, таке один дом від другого на 100 метрів. Все заросло, бачите, от. Тут, де груша, тут ніхто не живе. Невеличкий гарнесенький будинок, це щось такого німецького чи якогось колоністичного стилю, бо так українці не будують. Така на свій час гарна архітектура, бачите. Що сказати, гарненький будиночок. Дивіться. На свій час дуже гарний будиночок. Великий льох, погріб. Величезний, видно. Нормальний, я вам скажу, що тут для такого життя, як раніше, сільське життя, це Гарне. Там за спиною озеро, річка, наверху ліс. І ще для історії, це колишня була дорога київська. Ця дорога вела на північ від Одеси, по цій їздили королі, царі. Десь до 70-го там, чи до 75-го року це була основна дорога з Одеси на північ. І тоді тут багато їхало, тут і військова техніка їздила, тут все. Це було життя, розумієте, тоді. Тут і Пушкін їздив, і царі їздили, і Катерина їздила сюди. От. Ну, потім воно це все занехаялося. За часів України то катастрофічно занехаялося. І зараз це все вимирає. Бачите, отам, подивіться. Такі гарні дома. І нема нікого. Бачите, якими садами позаростали все. Нема, нема, нема нікого. Дітей взагалі не бачу. Та худоби не бачу. Ну нічого. От першу собаку побачив.